Доброго вечора, ми з України. На сьогоднішній день дуже багато в Україні СЗЧшників, тих, кого посадили по статті триста тридцять шість, притягли по статті триста тридцять сім Кримінального кодексу України, статті сто дев'ять та статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, сто чотирнадцять дріб один, сто чотирнадцять дріб два, чотириста тридцять шість статті також, дріб два. Що я думаю з цього приводу? Я вважаю за необхідне після закінчення бойових дій в Україні провести широкомасштабну амністію всіх політв'язнів режиму Зеленського. Амністувати всіх тих, хто нападав на ЗСУ. Що мається на увазі? Ті, хто захищався від протиправних посягань на своє життя та здоров'я та захищав. Також відпустити всіх правозахисників з в'язниць, яких ув'язнили правоохоронці, амністувати, а винних притягти до кримінальної відповідальності, як і експертів, і суддів також, з позбавленням спеціального права займати відповідну посаду і займатися відповідною діяльністю терміном на тридцять років. Також вважаю, що такі особи, які судили невинних людей, повинні отримати десять тисяч пожиттєвих сроків ув'язнення в Україні. І це повинно стати прецедентним правом стосовно застосування нової судової практики, притягнення до кримінальної відповідальності всіх причетних до нападу на цивільних стосовно їх приниження, побиття та розстрілів. Стосовно тих, хто нападав на силовиків, всі будуть амністовані. Так само, як і всі, хто звинувачений по статті сто дев'ять, сто одинадцять та іншим політичним статтям. Всі їхні статті будуть переглянуті.
Вироки суддів і Верховного будуть скасовані. Сам Верховний суд та Конституційний суд будуть розпущені на підставі того, що це антиконституційні органи влади. З підстав того, що жоден орган влади після дев'яносто шостого року не створений законом. Чому так? Тому що в нас є закон України, а в Конституції вказано саме закон законом, законами, а не законом України чи законами України. Тому всі нинішні органи влади є узурпаторами, фактично, і повинні відповісти за свої злочини проти Конституції, за повалення конституційного ладу, як вони люблять вішати це на адвокатів, юристів, блогерів, правозахисників, журналістів. Стосовно арешту і обшуків Служби безпеки стосовно багнету нації, що хочу сказати. Їх справа буде переглянута повністю, всі їх справи кримінальні будуть переглянуті, їх буде розглядати новий суддя, новий слідчий, новий прокурор. І тому жодного неупередженого чи упередженого ставлення не буде. Буде лише справедливе рішення суду про закриття кримінальних справ стосовно всіх правозахисників. Це стосується всіх правозахисників, журналістів, Остапа Стахова та інших, навіть Юрія Котова. Хоча він а, погано відзивається стосовно правозахисників, адвокатів та юристів. Але я думаю, що настав час переглянути судові вироки цим особам. Саме визнати їх невинними стосовно цього. Я вважаю, що це буде справедливо. А всі ті, хто до цього причетний, до фальсифікації доказів, створення штучних доказів, повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності саме таким чином. Стосовно обшуків у багнету нації. Я гадаю, що багнет нації зможе на сьогодні, як правозахисник, які можуть і знають кримінальне право, як вони стверджують, себе захистити самі, чи найняти якогось адвоката, який їм надасть юридичні кваліфіковані послуги стосовно відбиття всіх звинувачень. І я впевнений, що багнет нації зможе вибити компенсацію на правову допомогу, а також моральну шкоду, яку завдала Служба безпеки цим журналістам. Тому, що хочу сказати, стосовно всіх політичних, всіх потрібно звільнити. І ми це зробимо. Дуже важливо на сьогодні просувати ідеї позачергових виборів президента, позачергових виборів до Верховної Ради України. Але з одним але потрібна люстрація всіх кандидатів в президенти, всіх кандидатів в народні депутати, люстрацію всіх олігархів і відібрання в них майна за рішенням суду. Тому ані Порошенко, ані Тимошенко, ані ті, хто був і хоче бути президентом України, не повинні ними стати. Це стосується Залужного, Притулу, Стерненка, Буданова і всіх інших генералів. Це оточення банкове і олігархічне оточення. Всі вони повинні позбавлені волі і отримати повинні пожиттєві сроки ув'язнення за злочини та геноцид проти українського народу, який вони створили самі проти нас. І тому ми все одно переможемо. Ми будемо настоювати на тому, що потрібна люстрація і скасування реєстрації всіх нині партій, громадських організацій з їх люстрацією і зняття з реєстрації. І це буде справедливо. Залишаться лише нові громадські організації, всі інші будуть заборонені, як і партії. Україна понад партії, нація понад класи. Тому саме головне – об'єднати українців. На сьогодні ми відстоїмо інтереси українського народу. Ми правозахисники, всі як один. Але ми не вважаємо, що Україні потрібна демократія чи тоталітаризм, як в Росії, чи тоталітаризм, як в Китаї. Ми вважаємо, що альтернативою тоталітаризму, демократії є націократія Донцова.
Інтегральний український націоналізм. І саме його ми, праворадикали, відстоюємо. Право нації вирішувати свою долю самим, а не якимось президентом, парламентом. За вільний розвиток територіальних громад, за вибір мерів та губернаторів, за вибори прем'єр-міністра та міністрів народом України, щоб кожен сантехнік чи електрик або двірник зміг стати не тільки президентом України, але і прем'єр-міністром. У майбутньому ми плануємо скасувати нинішню Конституцію через прийняття на всеукраїнському референдумі нової редакції Конституції, народної, стосовно того, що Україна, Республіка Україна, припиняє своє існування назавжди і не є правоприємницею У Р С Р. Крапка. Всі органи влади будуть ліквідовані і відновлені всі органи влади, які були за часів Степана Бандери та Павла Скоропадського, та все законодавство, яке було втрачено. Всі закони буде повернуто. І закон про тимчасовий устрій України також буде повернуто від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме за це ми виступаємо, за відновлення української самостійної соборної держави Степана Бандери, Романа Шухевича та Павла Скоропадського від Сяну по Кавказ. І ми не відступимося від своєї мети та цілі. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Не юридична, не правова консультація по темі Т Ц К С П З С У по темі військового права коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права.
Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. На електронну адресу пиши academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.